Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Дітки, під час прогулянки парком ви помітили, як змінилися дерева та кущі? Якими фарбами осінь розмалювала листочки? Влітку листочки були зеленими, а зараз вони стали червоними, жовтими та помаранчевими. Сьогодні, малята, я вас навчу робити аплікацію осіннього дерева. Для цього нам знадобиться намальований силует дерева, клей, серветки та папір різнокольоровий. У мене жовтого, червоного та помаранчевого кольору. Спочатку нам треба кольоровий папір подрібнити на маленькі шматочки. І буду намащувати клеєм навколо нашого дерева. А тепер посипаємо ось так гарненько наші листочки на наше дерево. Ось у нас вийшла така аплікація осіннього дерева. Вдома разом з батьками зробіть таку аплікацію і присилайте нам ваші роботи. До побачення, малята!